Налаштування інвертора must. Заходимо в меню. Перший пункт – вибір пріоритету вихідного джерела. Сонячна енергія забезпечує живлення навантаження. Наступний режим – діапазон вхідної напруги змінного струму. Стоїть U P S. Вихідна напруга двісті тридцять вольт, вихідна частота п'ятдесят герц. Пріоритет постачання сонячної енергії на навантаження. Байпас дозволено. Автоматичний перезапуск при перенавантаженні дозволено. Автоматичний перезапуск при перегріві не дозволено. Пріоритет джерела зарядного пристрою сонячні батареї та мережа. Максимальний зарядний струм від сонячних панелей та мережі сорок ампер. Так як у нас акумулятор двадцять чотири вольта, сто сімдесят сім ампер годин. Заходимо на сайт виробника акумулятора. Знаходимо наш акумулятор, ось він. Знаходимо документацію. Рекомендований зарядний нерозрядний струм сорок ампер. Максимальний зарядний струм від мережі двадцять ампер. Тип акумулятора, налаштування користувача. Повний заряд акумулятора. Також заходимо в документацію на акумулятор. Дивимося, що десь у нас виставлено двадцять вісім і дев'ять вольта, це у нас приблизно дев'яносто п'ять — дев'яносто сім відсотків. Плаваючий заряд двадцять вісім і сім. Напруга відключення А К Б двадцять чотири вольта. двадцять чотири вольта це десь у нас залишається дев'ять-десять відсотків акумулятора. Напруга припинення розряду, коли мережа доступна. Стоїть двадцять сім вольт. двадцять сім вольт це десь у нас сімдесят відсотків залишається акумулятора. Напруга припинення заряду, коли мережа доступна. двадцять вісім і три вольта, приблизно дев'яносто відсотків акумулятора.
двадцять другий режим — це у нас автоматичне гортання сторінок на головному екрані. Підсвітка, сигналізація включена. Сигналізація відключення мережі вимкнено. Запис коду помилок включено. двадцять восьмий пункт баланс сонячної енергії у нас включено. Режими енергозбереження вимкнено. Вирівнювання батареї у нас також вимкнено, він нам не потрібен, так як в акумуляторі стоїть Б М С. Всі налаштування нам уже ці всі не потрібні. Налаштування закінчено.